Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 28 вересня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Підприємиця та мешканка вулиці Карпатської погрожують одна одній судовими позовами. Члени виконавчого комітету Коломийської міської ради на засіданні говорили про оздоровлення дітей і підготовку до зими. З 1 жовтня транспорт вдень має рухатися з увімкненими фарами. Тепер про це та інше детальніше. Суперечки за землю. Підприємиця та мешканка вулиці Карпатської погрожують одна одній судовими позовами. Справа у малій архітектурній формі та будівельних роботах, які там розпочалися. На місце приїжджали представники контролюючих органів. Чи дійшли коломиянки згоди? Дивіться далі в сюжеті Надії Плюхіної.
Цього разу конфлікт виник на вулиці Карпатській. До нас звернулася коломиянка Лілія Андрусяк. Жінка нарікає на підприємицю, що має МАФ поблизу її будинку. Вона каже, і так була проти цієї споруди, а тут власники почали нові будівельні роботи.
У нас робиться незаконні будова, бачите, що робиться під будинком. От ця людина, яка взяла в оренду, нічого не робить для міста, немає ні благоустрою території, нічого немає, тільки дивіться, що робить. От будує все собі, все, що в її цілях, розумієте, без жодних документів. В нас погодження ніколи не брала. Відколи вона тут є, ми не маємо, вона не має жодного нашого підпису, ні на будову. От вона замість МАФу, оце МАФ, оце є МАФ, це є капітальна споруда. Всі знають в місті, що це є капітальна споруда, вона йде з фундаментом. І ніхто нічого не робить.
Приїхали на виклик і муніципальні інспектори. Вони мають перевірити документи та законність будь-якого будівництва.
Будемо розбиратися, проводити перевірку, чи є документи, чи все згідно закону, правил. Ми перший раз хочемо зустрітися з власницею. Хай нам пред'явить, чи вона має відповідні документи, і там будемо бачити. І будемо писати припис, попереджування.
Можливість поспілкуватися з представницею власниці приміщення відразу з'явилася. На Карпатську під'їхала донька підприємиці. Жінка розповідає, має усі документи на МАФ, зокрема договір оренди землі на 50 років. А роботи поблизу хотіли провести, щоб укріпити споруду, бо є загроза зсуву землі.
Якщо людина вважає, що міська рада – це не є орган місцевого самоврядування, і так як нам міська рада дала дозвіл на оренду вже 10 років ми це орендуємо міської ради, ми є власники тут 92 квадрати. Ці люди самовільно захопили нашу територію, зменшили нам місце наше до 75 квадратів. Тут у нас від магазину мало бути метр площі відступлено. Вони собі зробили, як вважали за потрібне, бо вони тоді би не мали в'їзду. Нам тут скоротили на метр, ззаді вони нам скоротили нашу площу на пів метра. Правда, своєї доброї волі нам тут відступили 20 сантиметрів. Ми платимо за 90 квадратів, маємо 72 квадрати. У нас повністю є документація на оренду Міська рада нам погодила, єдиноголосно нам міська рада погодила.
На місці працюють представники управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Івано-Франківській області. Кажуть, було звернення, треба реагувати, адже мова може йти про незаконне будівництво чи будівельні роботи.
Бачимо проведення будівельних робіт без дозвільних документів, тобто без декларації. На сьогоднішній день залучаємо до цієї перевірки працівників архітектури, муніципальної міліції міста і благоустрою для того, щоб здійснити свої законні дії. Значить, після проведення такої перевірки, відповідно, буде складений акт. Окрім того, сьогодні вже буде складений акт на призупинку будь-яких будівельних робіт. Про їх призупинення, відповідно, буде направлено рекомендованим листом або зрученням. Значить, свідки для того в нас є. Значить, даний конфлікт триває вже не перший рік, тому вживаємо можливих і неможливих заходів щодо зупинення незаконного будівництва, попередити всіх забудівників і замовників, що, значить, будуть вживатись строгі заходи і адміністративного, і іншого впливу для того, щоб таких забудов ні в місті Коломиї, ні в області не було.
Аби уникнути схожих ситуацій та конфліктів, треба пам'ятати, що будь-які будівельні роботи мають розпочинатися з дозвільного документу, тобто повідомлення або декларації про початок будівельних робіт, наголошують фахівці. Інакше штраф, а також припис, варіанти 2 – або будівництво узаконити, або знести його самотужки.
Засідав виконком. Члени виконавчого комітету Коломийської міської ради на засіданні говорили про оздоровлення дітей та підготовку до зими. Також схвалювали міську програму виховання і матеріального забезпечення дітей-сиріт і обговорили низку житлових питань.
Засідання виконкому розпочали з нагород. Почесні грамоти голови обласної державної адміністрації з нагоди Всесвітнього дня туризму отримали директор музею історії міста Коломиї Михайло Арсак та завідувач відділу Національного музею Гуцульщини і Покуття Романа Баран. Далі до порядку денного. Під час першого питання обговорюють відпочинок та оздоровлення дітей влітку 2016 року. Цього року оздоровилися на 16 дітей більше, ніж торік.
Літнє оздоровлення пройшло на вищому рівні, а саме першочергово хочу винести велику подяку <clears throat> районному відділу поліції та начальнику первинної медицини за те, що забезпечили <clears throat> належним чином доставку, від'їзди, приїзди дітей. 908 дітей було охоплено літнім оздоровленням, з них 174 дитини стаціонарно перебували в таборах, 295 тисяч було виділено саме на це літнє оздоровлення, 45 тисяч на станицю Пласт і село Михальче ДОТ Придністрів'я.
Також на виконкомі говорили про хід виконання заходів з підготовки закладів міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Зокрема, як звітує відділ управління комунальним майном, уже освоєні кошти в сумі 3 мільйони 100 тисяч гривень на поточний ремонт дорожнього покриття 53 вулиць. Ведуться роботи на Франка, Міцкевича, Моцарта, Трильовського, Української, Горбаша. Виготовлена проектно-технічна документація та розпочаті роботи на об'єкті капітальний ремонт водопровідної мережі по вулиці Шарлая. Виконано роботи з будівництва каналізаційної мережі по Шарлая. Також роботи проводили житлоінфоцентр, водоканал та інші організації. Мовилося на виконкомі і про дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування. Традиційно необхідна програма та кошти.
Ми надаємо продуктові пакети до Великодня, потім заходи проводимо до Дня захисту дітей, шкільну форму і спортивну надаємо дітям у серпні, шкільне приладдя і подарунки до Дня Святого Миколая. Це вже стало традиційно, з 2006 року ми працюємо. Ми просимо збільшити фінансування на 2017-2021 рік.
Також на виконкомі обговорили низку інших питань. З матеріалами та рішеннями можна ознайомитися на сайті Коломийської міської ради.
Особовий склад обласної поліції склав заліки з теоретичної і тактичної підготовок. Успішно впоралися із завданням більшість поліцейських. Особливо відзначили працівників відділу швидкого реагування. На базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції в області впродовж 3 днів працівники поліції здавали заліки з тактичної підготовки, перевіряли знання законодавства, навики тактики самозахисту і особистої безпеки, удосконалюючи свій професійний рівень. Ці заходи відбувалися на виконання вимог Департаменту кадрового забезпечення Національної поліції України з метою підвищення професійного рівня працівників поліції та вироблення стійких навичок до дій у типових екстремальних ситуаціях, зокрема мінімізації випадків учинення опору з боку правопорушників.
Працівники апарату управління здавали заліки із знання розділу 5 Закону України про національну поліцію, поліцейські заходи, вміння правильно діяти в типових та екстремальних ситуаціях, здавали заліки з техніки самозахисту та особистої безпеки. Ці заходи проводилися на підставі вказівки Національної поліції України з метою підвищення професійної майстерності працівників, вироблення стійких навичок у працівників до дій в екстремальних ситуаціях в умовах активного опору з боку правопорушників та злочинців. Більшість працівників показала позитивні знання, позитивні вміння. Особливо в кращий бік можна відмітити працівників відділу швидкого реагування.
У процесі заліків поліцейських перевіряли на знання статей 42 та 46 Закону України про національну поліцію, тактики самозахисту та особистої безпеки, зокрема рукопашного бою. До проведення заліків для якісного оцінювання рівня службової підготовки залучали і працівників кадрового забезпечення та керівників підрозділів, відділів, відділень поліції головного управління в області.
Вмикаємо світло. З 1 жовтня транспорт у день має рухатися з увімкненими фарами. Про це нагадують у поліції. Кажуть, такі заходи безпеки допомагають значно знизити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод. У багатьох країнах Європи рух з увімкненими фарами в світлий час доби обов'язковий. Поліція нагадує, що згідно з постановою Кабміну з 1 жовтня до 1 травня на усіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами мають бути увімкнені денні ходові вогні, а у разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Правоохоронці пояснюють, що закріплення відповідної норми в українському законодавстві пов'язане насамперед з необхідністю додаткового позначення транспортного засобу в умовах недостатньої видимості, зокрема в осінньо-зимовий період. У багатьох країнах Європи рух з увімкненими фарами в світлий час доби обов'язковий. У поліції нагадують, що відповідно до законодавства за порушення таких правил передбачено штраф у розмірі від 425 гривень. Районні депутати досі не обрали заступника голови районної ради. Вже 4 рази поспіль претендентами на посаду не вистачає усього кілька голосів для затвердження. Тому голова районної ради закликає депутатів до конструктивної роботи, щоб уже на наступній сесії нарешті обрати заступника.
На черговій восьмій сесії Коломийської районної ради виникло питання обрання заступника голови Коломийської районної ради. На цю посаду був запропонований Петро Гайдейчук, депутат. Кандидатура була погоджена з фракціями. Десь так сталося, що він не набрав, двох голосів забракло для того, щоб він став заступником голови Коломийської районної ради. Аналогічне питання виникало і на минулій сесії. Все-таки ми розуміємо, що фракція «Батьківщини», яка набрала найбільше 15 депутатів у Раді, мала би мати якісь і посади. До речі, ми їм запропонували і голів комісії, не відмовились на початку роботи нашої каденції. У липні місяці була погоджена кандидатура з усіма фракціями. Я думаю, що ця кандидатура би набрала Михайла Остапюка, депутата від «Батьківщини», набрала би, напевне, найбільше голосів, там би практично проголосували всі, бо таке було погодження. Політбюро Коломийської районної організації партії «Батьківщини» по незрозумілих причинах забракували цю кандидатуру. Ну і, на жаль, на сьогоднішній день ми не можемо обрати без «Батьківщини». «Батьківщина», на жаль, не йде, не дає своїх кандидатів і принципово не приймає участь. Ну, я розумію, це, напевно, їхня політична позиція, але я ще раз наголошую, ми відкриті, я особисто, для мене будь-який з депутатів, які є, може бути заступником, і я навіть через вас пропоную, звертаюся до «Батьківщини», хоча я і так з ними спілкуюся, працюємо далі, процес йде, будь ласка, висувайте, подавайте кандидатуру від «Батьківщини», ми підтримаємо.
Які рішення приймають на засіданнях сесії Коломийської районної ради? Чому депутати вже кілька разів не дійшли згоди і не обрали заступника голови районної ради? Чи готові обранці до конструктивної розмови? Дивіться у ток-шоу «Прозора влада» у четвер, 29 вересня о 20-й годині на телеканалі НТК.
У Коломиї побільшало ліцеїстів. 50 учнів навчально-виховного комплексу номер 9 природничо-математичний ліцей склали присяги ліцеїстів. Тепер вони не просто восьмикласники, а вихованці ліцею. До слова, аби отримати такий статус, пройшли низку випробувань та екзаменів.
Для восьмикласниці Ірини сьогоднішній день особливий. Дівчинка складає присягу ліцеїстки. Каже, щоб отримати такий статус, наполегливо працювала не один рік. Що для вас бути ліцеїстом?
Ну, це велика мета, напевно, це дуже важливо.
Веселий і безпосередній Сергійко сьогодні у хорошому гуморі. Тішиться, що нарешті стане справжнім ліцеїстом.
Ця школа сама крута в Коломиї. Я її люблю більше всіх. Я звідси ніколи нікуди не переведуся. Від тебе вимагають більше, ну, ніж від інакшої дитини любої.
До урочистої посвяти ліцеїсти готувались ретельно та все одно хвилюються, адже день присяги відповідальний, каже вихованка закладу Ольга.
Сьогодні всі ліцеїсти переживають, і так би цього року ми стаємо ліцеїстами вперше в житті.
Це вже вдев'яте на подвір'ї природничо-математичного ліцею складають присягу ліцеїсти. Цей день для них особливий, адже з простих учнів вони стають вихованцями ліцею. Аби отримати таке звання, випускники сьомого класу складають іспити з української мови, математики, фізики, хімії та біології, розповідає директор навчального закладу Ганна Пасічна.
Це є надзвичайно урочисто, надзвичайно відповідально, тому що це не тільки те, що вони сьогодні у мантіях вийдуть і скажуть присягу ліцеїста, але це те, що на них лягає досить така відповідальність, адже вони є зразком для тих дітей, які вчаться до них, це перші сьомі класи, вони є зразком в навчанні, в національно-патріотичному вихованні, вони дуже активно мають життєву позицію, надзвичайно є активними в волонтерській діяльності, в такій доброчинній діяльності, в змаганнях спортивних, у навчанні. Вони в усьому завжди беруть участь.
Вже завтра у навчальні кабінети зайдуть не просто учні, а новоспечені ліцеїсти, а їх цьогоріч аж півсотні. Вони навчатимуться у двох групах – фізико-математичного та хіміко-біологічного спрямувань. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
Мистецькі кола Коломиї 2016. Під такою назвою 6 жовтня о 13 годині у виставкових залах картинної галереї спілки художників Коломия Мистецького центру «Світовид» відбудеться відкриття мистецької виставки, приуроченої до Дня художника та 775-річчя першої літописної згадки про Коломию. Мистецькою новизною є те, що за спільної ініціативи мистецького центру «Світовид» та культурологічного проекту «Коломия – наше місто» започатковується низка заходів під назвою «Живе мистецтво», а також те, що виставка відбудеться у новому форматі. Будуть експоновані лише нові твори. Завершення картини відбудеться у виставковому залі у день відкриття виставки. А представляти твір буде особисто митець. Про своє бажання взяти участь у виставці організатори просять повідомити не пізніше 1 жовтня та звертатися до мистецького центру «Світовид» або за номером телефону 050 338 60 12. Михайло Петрів. Спаський навчально-виховний комплекс імені Івана Франка – один із 10 в Україні, який носить ім'я Великого Каменяра. 2016 рік для освітньої установи особливий, адже українці відзначають 160-річчя із дня народження поета. Чому школу у Спасі назвали саме Франковим ім'ям, знають мої колеги.
У першій половині 50-х років минулого століття у Спаській школі працювала вчитель німецької мови Марія Янович. Власне, вона і стала ініціаторкою того, що в навчальному закладу дали Франкове ім'я, розповідає директор навчально-виховного комплексу Ігор Угринчук. Власне, за ініціативи вчительки і розпочали збирати кошти для зведення пам'ятника Каменяреві на подвір'ї навчального закладу. Та радянській владі така ідея була не до душі, і постамент заборонили зводити. Однак громада і колектив школи без урочистостей, але таки встановили погруддя Каменяра у фоє навчального закладу. Воно тут і до сьогодні.
Тоді не був ще комплекс, тоді була перша, третіх ступенів школа. 50-ті роки у цій школі викладала німецьку мову Марія Янович. З її уяви був намальований портрет Івана Яковича Франка, вона його зачепила на стіну. І тоді пропозиція виникла призначити, присвоїти школі звання імені Івана Франка. У 53-му році це було затверджено міністерством і зроблений бюст Івану Яковичу Франку, який знаходиться в нашій школі дотепер.
Спаська школа – один з небагатьох навчальних закладів, який носить Франкове ім'я. В Україні їх ледь більше десятка, на Коломийщині – два – школа у Спасі та медичний коледж у Коломиї. Тому вихованці закладу поглиблено вивчають творчість українського Мойсея, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Ганна Гав'юк. Особливим є 2016 рік, адже уся Україна відзначає 160-річчя з дня народження поета та 100-річчя з дня смерті.
Наша школа носить ім'я Івана Яковича Франка. Це є один з 10 навчальних закладів на Україні, яке таке ім'я носить. Значить, ми у повному розумінні цього слова святкуємо, вшановуємо його пам'ять. Це і конкурси віршів, і конкурси малюнків, різні конкурси на кращий твір, дитячий малюнок. Тижні проводили початкової освіти, присвяченої Івану Яковичу Франку.
У закладі увесь рік відбуваються літературні і музичні вечори. Дітки відвідали місцини, де бував Франко. Готують театральні виступи про Каменяра та стінгазети. Учням такі альтернативні методи навчання набагато цікавіші, аніж зубріння з книжок, зізнається учениця школи Роксолана.
У нас завжди в школі відбуваються якісь конкурси на імені Івана Франка. Ми завжди малюємо малюнки, виступаємо, проводимо різні виступи.
Вам це подобається брати участь в таких заходах?
Мені це подобається, тому що Прославляти знаменитого поета це здібність.
Хоч і сам Іван Франко у Спасі не гостював, та навчально-виховний комплекс називати іншим іменем навіть на гадці не мають. Уже всі звикли, що в селі є Франкова школа.
Землетрус аж у 4 бали, а можна очікувати й до 8. Зима найхолодніша за останні 32 роки. Висихає вода у криницях, посушливе літо нищить врожаї, а на городах ростуть кавуни та дині. Ще років 20 тому така інформація здавалася б украй дивною, але зараз маємо таку ситуацію на Прикарпатті. Десь в інтернеті пишуть, що наша земля проходить такі зміни раз у століття, тому і маємо наслідки. А ще людина нещадно виснажує землю, як результат – проблеми з екологією. Що ж насправді коїться і чого варто очікувати від природи? Про це поговоримо у програмі «Про все крім політики» після новин. Телефон для запитань 38 000. Якщо ви не встигли подивитися сьогоднішній інформаційний випуск, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж традиційно слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.